Всем привет! Заправляю сейчас опрыскиватель і поїду накривати семечку, яку ми посіяли почвенним. А саме той участок, е, де то получилося мікс семечки, там получается і класика, і Євросем Пегас, це, по-моєму, Єв- по-моєму, Грандстаровська. Ну, там воно все вместе, перемешка. Поэтому та площадь в п'ять гектар. Сейчас ось є почвенний. Купляв я вже дуже давно, наверное, в двадцять другому году. І так він у нас, в общем, і не использовали, тому що до цього ми, ну, сіяли класику, це в основному була Сингента Ласкала, а потім одне время важко боротися з бур'янами, бур'янів дуже було багато. І ми перейшли на євролайтінгову сімочку, теж Сінгенту. А це купив був дві каністри. Одну каністру купив Айдахо, а другу купив каністру Оскар Преміум. Ну, Оскар Преміум я вже був, наверное, в двадцять третьому году посіяли ми так участочок чотири гектара. І я Оскар Преміум использовал. Він мені понравився. То на чотири гектара каністра і оприскуватель дві тони води. Вносив днем, в, е, получається, в жару. Там три часа дня була, це жара була, пиляка йшла за оприскувателем страшна. І тем не менее сработало, і сработало дуже класно. Е, Так що, в принципі, Оскар Преміум, зелені каністри, там, в принципі, хороший почвенний, ну, правда, дорогий. Там він щось йде три з половиною-чотири літра на гектар, по-моєму, якщо не ошибаюся. І ціна в нього на сьогоднішній день щось там порядки триста дев'яносто чотириста гривень, подивився по інтернету. А Айдахо двісті вісімдесят триста гривень. Ну, тут діло в тому, що йде півтора, два з половиною літра на гектар. Действующее вещество тут отаке от тербутилазин який-то. А Оскар Преміум йде оце действующее вещество і ще одне, там два компонента. Ну, той сработав хорошо. Наскільки цей сработає, не знаю. Опять суха погода, сонця, правда, немає, це плюс. Так, от як видно, дата виготовлення двадцять перший год. Ну, він вже у нас і просрочений, три года. Три года. Ну нічого, він стояв в погребі, запечатаний. Зараз його хорошо розмішаю. Вистреле, вистреле. Не вистреле, значить, будемо щось культиватор. Або щось купляти, якісь другі гербіциди, які можна буде внести на такий соняшник. Так, я вже на полі приїхав. Зараз включив мішалку, хай трохи помішає, переставив форсунки на такі красні, щоб був більше вилив води. Погода пасмурна, вітерець, ну, так скажем, немає, чуть-чуть невеличкий, і навіть накрапає дощик. Ну, якщо піде невеличкий, промоче там якийсь верхній шар, шар ґрунту, то це хорошо, а якщо піде конкретний, що промиє, ну, що вже поробиш, вже приїхав, буду вносити, все одно надіжди на великий дощ немає. Зараз накрутю давлення на шестерку, прийдеться, звісно, медленно їздити, вісім кілометрів, щоб вилить десь примерно по, ну, там триста п'ятдесят, грубо говоря, буде виходить плюс-мінус. Зробив на шість гектар, тому що площадь п'ять гектар, ну, зроблю перекриття, так як сівалка ходила краї, більше зайду на євролайтінгове, тому що євролайтінг тоді ж буду раніше виключати, щоб не було цих пробілів.
Да, з такою скоростю, конечно, вісім-дев'ять кілометрів довго я буду, непривично. Ну а що поробиш? Отакий непривичний розпил, тим більше препарат білий, дуже видно. А ну і давлення на шестерку накручено. Непривично бачити, як такі форсунки, ці обичні, на екоджет работають. Ну, розпил непоганий, до землі достає, є снос невеличкий. Да, з такою скоростю можна і заснути. Непривично, конечно, вісім кілометрів. Я не знаю, як там люди вісім-десять їздять. Ну, дванадцять, тринадцять. Та й то вже медленно кажеться. Давно не вносив почвенний. Раніше ми практикували, як сіяли класику. Е, получається, бризкали там і по, по два інгредієнта, так скажемо. В основному брали то основа якась була, і ще якісь зелені п'ятилітрові каністри, не пам'ятаю точно названня. Вносили їх, потім їздили, боронували, або вже вносили, потім боронували сразу же, щоб закривати оцю влагу, щоб воно там перемішувалося. А потім якось воно дійшло, тому що ну, не завжди срабатує почвенний, бур'яна багато на полі було на, то, на те время, поля приходили нові, дуже забур'янені. Поэтому якось попробували один раз, ризикнули Євролайтінг, семечку під Євролайтінг, попробували, понравилося, сразу побачили результат, поле чисте. А що значить поле чисте? Якщо поле чисте, то значить семечка у вас буде. А якщо поле в бур'яні, то і семечки там якихось результатів не стоїть ожидати. Ну, я думаю, це не тільки з семечкою, так, а е, з багатьом культурами так. І поэтому як-то цей почвенний, він і одійшов на второй план. Перестали ми його использовать, потому що він достаточно тоже дорогий. Если взять цей Оскар Преміум, хороший препарат, ну чотириста гривень літр, а на гектар йде три з половиною літра мінімально, три з половиною чотири. От посчитайте, які затрати на почвенном на один гектар, і це не факт, що він сработає. Ну, хоча б тоді він сработав і сработав отлично. Може, смотря який препарат вносить, тому що основи ті ми вносили, вони там більш дешеві, вносили їх і, в принципі, таке було, в общем, то сработає, то не сработає. На Євролайтінг ми почвений ніколи не вносили, обходилися так. Ну, скоріш за все, прийдеться і трошки зробити перерив на Євролайтінгу, тому що це ми вже сіємо, по-моєму, три, три года підряд.
Або даже чотири, получается, меняем же ж пшениця, семечка. Ну, то есть на каждом поле вже по два раза сіяли єврола-, євролайтингову семечку. В принципі, поля относительно вже чисті, вичистили їх. Тож були вообще страшні грязні. В принципі, вже треба зробити перерив, тому що, як цей год показав, тільки що їздив бризкати пшеничку. На одному участку хороша пшениця, ну на одному краю, так скажем, де у нас поля, а на другому краю, де поля останні з пшеницею, то там погано. Погано, жовтіє вже корінь, з-під корня листя сохнуть, ну, влаги немає, поэтому погана пшеничка. І при тому же ж, я думаю, Євролайтінг последствия свої оставив, хоча я Євролайтінгом самим не бризкаю препаратом, а бризкаю аналогом, якоби вони менші по стресу на пшеницю, ну а там хто його знає. Поэтому осінь, літо було в тому году засуха, дождів не було, зимою теж не було дождів, препарат не промився в землю Євролайтінг, поэтому, я думаю, о собі він теж дає знати на пшеничку, поэтому треба зробити якийсь в один год перерив, а там буде видно. Ну і опять же ж, зробити перерив, а що сіять? Класику сіять, ну якось треба перестраховуватися. Геліантексом, ну, таке собі рішення. Пробували ми Геліантекс, нічого там хорошого немає в ньому. Да, ефект красивий, там з перших днів, так сказати, круте все, вяне, ну, а потім через дві неділі опять воно відходить. Куплять посівний матеріал під Грандстар, ну, та сіяли ми під Грандстар, ну, теж таке, буває сработає гербіцид, буває не сработає, від чого це зависить, непонятно. Може, чи коли вносиш, чи як, ну, чи який гербіцид може вносиш грандстаровський, іменно цей препарат який. Буває хорошо сработало один год, а на следующий год щось не сработало. Поэтому напишіть, як ви думаєте, який лучше посівний матеріал, класику, грандстаровську чи євролайтінговську сіять, щоб, ну, относительно перестраховуватися з бур'янами, щоб относительно держати їх. Ну що, друзі, закончив, накрив там десь шість з половиною гектар, в принципі, ще й нормально виставив, относительно нормальний вилив зробив, трошки перекриття зробив, як і на цей край, тому що з цієї сторони тільки обсівалися чотири чи п'ять сівалок, ось як видно, край, а далі вже сіялась хороша. Трохи сюди он зробив, видно, сліди, щоб раніше виключати євро, євролайтінг або аналог, що я там ще буду вносити, не знаю. В принципі, дощик моросить, ось як видно, трошки буквально он вершочок при, примочив. Я думаю, це буде плюс для почвенного. А ви напишіть, як стоє в дощ бризкать чи не стоє. Понятно, якщо піде <clears throat> хороший дощ, що промиє, то буде погано. Ну тут невеличкий, бачите, особо на скати не налипає. Оприскуватель, правда, грязний, ну то він зараз помиється, нічого страшного.
І ще таке питання до вас: хто пользується препаратами аналог Євролайтінга, не сам Євролайтінг препарат, а якимись аналогами, щоб е, менше було ефекта на пшеницю негативного? Напишіть в коментарі, я почитаю, виберу. Все одно треба буде накривати площадь євролайтінгом, контролювати бур'яни. В принципі, до цього я там разними пробував. Е, Це ось Сашко сіяв, нам каже: "Попробуй препарат Мотор". От Нертус, не Нертус, не знаю. Ну, Мотор називається, Мотор препарат. Напишіть, хтось пользувався ним, не пользувався. Ну і напишіть своє мнение, як ви відноситесь до ось другий день і, і щось таке вже як проривається. Ну, в мокрому лежить, може, скоро будуть і всходи в нас. І напишіть коментарі, як ви відноситесь до почвенного, який лучше, яку норму води вносить. Ну, тут десь вийшло там триста тридцять, мабуть, виставляв по таблиці. Ну, а площадь е, накрив сім чи шість з половиною гектар. Ну, значить, трошки менший був вилов, десь триста літрів чи скільки там. Ну, в общем, накрив, я думаю, дощик пішов, це буде хорошо. Поэтому должен він сработать. Ну, на цьому все. Всем удачи.